П'ять жіночих ароматів, від яких в чоловіків зносить дах наглухо. Перший Harmony Paris Gaba. Це аромат для дівчат, які обожнюють увагу до своєї персони. Це аромат з дуже ніжним османтусом, надзвичайно красивим мандарином і класною ноткою акігалову. Це справжня пристрасть у флаконі, це супер спокусливий аромат, це просто 10 з 10. Другий, мій улюбленець Good Girl Gone Bad by Kilian. Османтус, нарцис, травнева троянда, екстракт білого кедру, ніжні ноти деревинної амбри, ну і, звичайно, приємний відтінок малини. Третій, самий фруктовий і самий стиглий аромат про диню Фантомас від бренду Nasomatto від Алессандро Гальтьєрі. Це ніжна, соковита, суперстигла диня, закутана в класний кашмиран. Четвертий Fragrance du Bois Lovers, абсолютно ідеальна спокуса у флаконі з сандаловою деревиною, з деревиною амброю і спеціями. Надзвичайно шлейфовий і суперстійкий аромат. Ну і п'ятий гріх кардиналу MDCI Parfum з персиком, кокосовим молочком і ніжною ноткою туберози. І це також 10 з 10.